Люди масово почали скаржитися на блокування рахунків за виконавчим провадженням, в зв'язку з чим я написав відповідну статтю з роз'ясненням цього казусу. Також не лишу без уваги слухачів Ютубу і пройдусь по основних моментах. Виконавче провадження – це завершальна стадія судового провадження і примусове виконання судових рішень та рішень інших органів або посадових осіб, тобто сукупність дій, визначених законом України про виконавче провадження. А там, де є закон, завжди знайдеться місце для лобіювання інтересів кредиторів. Отже, другого березня двадцять другого року Кабмін розпорядженням номер сто дев'яносто вісім ер зняв арешти з рахунків по виконавчих провадженнях. Тобто, якщо борг за виконавчим провадженням менше ста тисяч гривень, на час дії воєнного стану такі рахунки не мали права чіпати. Проте одинадцятого нуль четвертого двадцять третього було прийнято закон три тисячі сорок вісім. Набрав він чинності три дні тому. І, як ви вже здогадались, він вносить зміни до закону України про виконавче провадження. Грубо кажучи, цей закон скасовує дію постанови Кабміну і благополучно повертає арешти рахунків за виконавчим провадженням. А те, що в Україні продовжений воєнний стан, нікому не цікаво. Щоправда, в законі трішечки вільного простору для простих смертних лишили. Дозволяється використовувати гроші у розмірі двох мінімальних зарплат, а це наразі тринадцять тисяч чотириста гривень. Але за умови, що боржник за виконавчим провадженням звернеться до виконавця, котрий надішле до банку постанову на зняття арешту саме на суму тринадцять тисяч чотириста гривень за одним із заарештованих рахунків. Це я вам скажу ще той квест. Деякі виконавці ігнорують навіть адвокатські запити, а на просту людину їм просто начхати. Як висновок, для боржника за виконавчим провадженням війна вже закінчилась, і все повернулося до того, що і було раніше.